Від чого насправді залежить наш імунітет? Якщо ви частенько маєте якісь застуди і ви розумієте, що потрібно щось з цим робити, то дослухайте це до кінця. Раніше я думала, що імунітет – це якась така захисна оболонка, яка міститься десь тут, от посередині в організмі, і зазвичай таке уявлення в мене прийшло саме від наших реклам по телевізору. Але насправді імунітет від латинського означає звільнення, очищення. Сам імунітет, а точніше сімдесят відсотків його, знаходиться саме в кишечнику. І в основному все залежить від чистоти нашого кишечника. Кишечник, він же ж насправді має не лише рештки нашої неперетравленої їжі, в ньому ще зберігається як корисна флора, там якісь певні бактерії, так і погана флора, наприклад, знову ж таки, мікроби різні, бактерії, паразити, гриби і так далі. І задля переваги саме хорошої флори я раджу час від часу проходити очищення кишечника, щоб трішечки от зробити хороший саме баланс для нашої флори. Плюс вживати ферментовану їжу, кисломолочну продукцію, також дбати за рух лімфи, оскільки це дуже важливо, пити достатню кількість якісної теплої води, і тоді ваш імунітет не підведе вас.